Доброго дня, діти! Дерева вже почали скидати своє листячко. Птахи починають відлітати в теплі краї, і нам стає сумно від цього. Діти, щоб у нас з вами завжди був веселий настрій, хочу вам розповісти казку про веселку. Одного сонячного дня після літнього дощу на небі з'явилась чудова веселка. Вона була така яскрава та барвиста, що малята, які гралися на лузі, аж затамували подих. "Ой, яка гарна веселка!" – вигукнула маленька Марійка. "Це ж справжнє диво", – додав її братик Іванко. Діти почали придумувати різні історії про веселку. Хтось казав, що це чарівний міст, який веде до казкової країни. Хтось уявляв, що це величезний кольоровий змій, що висить у небі. А тим часом веселка насправді була чарівницею. Вона жила на самому краю неба і любила спускатися на землю, щоб порадувати дітей своїми барвистими фарбами. Кожен колір веселки мав свою магічну силу. Червоний колір радості, оранжевий енергії, жовтий сонця, зелений життя, блакитний спокою, синій мудрості, а фіолетовий мрій. Одного разу веселка вирішила подарувати дітям особливий подарунок. Вона спустилася низько-низько, аж до землі, і торкнулася своєю чарівною паличкою квітки. Квітка миттєво розцвіла всіма кольорами веселки і стала ще красивішою. Діти були у захваті, вони бігали навколо квітки і сміялися від щастя. З того часу кожного разу, коли на небі з'являлася веселка, діти знали, що це не просто красиве явище, а справжнє диво, яке приносить радість і щастя. Діти, після такої казки, сподіваюсь, у вас піднявся настрій. А щоб настрій ще був радісніший, пропоную намалювати веселку.
Сподіваюсь, вам сподобалось. А мені вже час прощатися. До побачення!